Добрий день! Пропоную розглянути тему «Гармонія світу і людини у поезії Євгена Плужника «Ніч, а човен, як срібний птах». Ніч, а човен, як срібний птах – це мариністично-символічна поетична мініатюра, сповнена неоромантичного світовідчуття. Ще у романтиків образ човна набув символічності і позначав долю людини у бурхливому морі життя. Такий образ наявний в поезії «Човник» Віктора Забіли, «Човен» Євгена Гребінки, «Вітер з гаєм розмовляє» Тараса Шевченка, в яких він є символом свободи самотньої людини, трагічний аспект її буття, пафосом пошуку, неспокою, захопленням гармонією космічної сфери і морської стихії, поезія Плужника споріднюється із поезіями романтиків. Ніч, а човен, як срібний птах. Що слова, коли серце повне, не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий, ненадійний човне. І над нами, й під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний! Жанр поезії – філософська лірика, напрям – романтизм, віршовий розмір – чотиристопний ямб, римування перехресне, провідний мотив поезії – захоплення красою Всесвіту. Емоційний темпоритм створюють не лише рима, а й своєрідні розділові знаки. Три крапки вжито п'ять разів. У вірші всього вісім рядків. Ними поет передає глибоке внутрішнє хвилювання ліричного героя, а знаки оклику створюють атмосферу піднесеності і тихої урочистості.
Тема поезії – відтворення врівноваженості душевного стану ліричного героя, мотиву туги за минущістю краси, щирих особистих почуттів людини, пов'язаних із роздумами про те, що людське життя сповнене радості, гармонії, а подекуди непевності і смутку. Ідея – возвеличення любові до всього, що пов'язано з людським життям, вибором людиною життєвого шляху, глибокого зачарування красою світу. Основна думка поезії – світ такий глибокий і незбагненний, але в цьому його краса і привабливість, те, заради чого варто жити. У поезії такі художні засоби та стилістичні фігури. Риторичне звернення. Не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий ненадійний човне. О, який же прекрасний ти, світе єдиний! Риторичні оклики. Що слова, коли серце повне? Ніч, а човен, як срібний птах. Епітет. Срібний птах, по сяйних світах, малий ненадійний човне. Порівняння. Човен, як срібний птах. Метафора. Горять світи, не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий ненадійний човне. Інверсія. Світе єдиний. Полісидентон. І над нами, й під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. Образ човна Плужником трансформується, переосмислюється і наповнюється новим смислом. Це символ людської долі, що несеться по хвилях життя, передає глибоке зачарування красою світу. Човен уподібнюється до срібного птаха, стає другим я митця, а тому ліричний герой вигукує: що слова, коли серце повне? Не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий ненадійний човне, відчуваючи велич і гармонію світів, де герой, як срібний птах, а човен Всесвіту – його частинка.
Це символи піднесеної душі ліричного героя, його романтичної мрійливості і закоханості в чарівний світ, від краси якого перехоплює подих. Виконайте завдання. Перше. У вірші «Ніч, а човен, як срібний птах» поєднано елементи лірики пейзажної та А. Громадянської, Б. Філософської, В. Патріотичної, Г. Інтимної. Друге завдання. У вірші «Ніч, а човен, як срібний птах» одним з художніх образів є А. Глибини, Б. Журавлі, В. Озера, Г. Осока. Третє завдання. Яким ви побачили ліричного героя поезії Плужника «Ніч, а човен, як срібний птах»? Дякую за увагу!